Всім привіт, друзі! З вами я, Артем, і зараз я вам хочу кое-що повідомити. Чомусь, коли я включав нам субтитри на моєму каналі, то просто у мене була на двох відео російська мова. Я не розумію, що це. Ну, друзі, знаєте, у мене контент українська мова. Я живу в Україні. Бачите, у мене теж налаштування по-українськи. Бачите, ось в мене мова. У мене ось українська стоїть. Бачите, ви тільки погляньте. Я не росіянин. У мене український контент. Так що не бійтесь, дивіться мене. У мене не руський контент. У мене нормальний контент. У мене не руський. У мене хороший український контент. Український. Так що не бійтесь. Ой, так що не бійтеся. Дивіться спокійно. І не думайте те, що це руський контент. Це український якісний контент. Кожний день буде контент. Ну, не кожний день. Ну, час. Доволі буде контент. Так що, друзі, не безпокойтесь. А сьогодні буде обзор моду натураліст. Натураліст, хто не розуміє, що це за мод, що він додає. Натураліст це плюс 130 нових мобів. О, це 130, 130, 130. Це капець. Відеообзор буде або одна частина. Або ні. Не зважайте увагу, що у мене на одному відео написана часть. Це я не сильно знаю українську. І не питайте, чому. Ну просто я перепутав. Так що, друзі, не зважайте, ну, не думайте, що якщо ви бачите в субтитрах руська мова, то це не означає, що я руський. Я український ютубер. Так що не бійтесь, ще раз повторяю, дивіться, бо це український контент.
Поки що на моєму каналі мало відео, хоча якщо ви його в другий час дивитесь, то, можливо, в мене їх ще буде дуже багато, але в те время, коли це відео вийшло, у мене дуже-дуже багато. Всього лише три відео, а це четверте. Виживання в реалістичному Майнкрафті у мене чомусь там російська мова. Я не розумію, чому, але не зважайте на це увагу. Бо в мене скрізь український контент. Не зважайте, що в мене руська. Не зважайте. Бо в мене завжди український контент. Так що все нормально. Ну, почнемо добре. Ну, все. Я, ну, вже в грі Майнкрафт. І перше, що додає натураліст уже, це ось стільки модів. Естественно, я всі, їх тут более 130. Я, естественно, не буду всі показувати, просто, по-перше, заради інтересу, а по-друге, ну, щоб ви могли спокійно досліджувати, щоб ви не все знали про це. Перш, ну, я собі, чесно, з вами разом подивимося, що це нам додає. Доволі багато тварин із реального життя. Я не експерт по цим тваринкам. Так що, якщо я щось неправильно буду казати, зразу кажіть мені, бо тут є жуки. Десь. От вони тут є. Боже, ну чому я так на вдало заспавнився? Ось тут мені. Ось так, отакий жук. Блін. Ну чому я б так погано заспавнився? Я б просто хочу собі просто, ну, нормальний спавн. Можна мені, пожалуйста, нормальний спавн? Так. Ну, я вже телепортувався на координати мінус 9, 9, 9, 9, 9, 9. Я падаю, наконец-то я в нормальному біомі. Все, ось. Перший, хто у нас тут є, це отакий от жук. Дальше у нас ще є отакий білий жук.
Прикольний. Ну, тут ще є багато жуків. Таких ось так. І тут є такі, така птичка, така птичка, така птичка, така. Ой, яка птичка. Отакий метелик, який буде опиляти вам ростительність. В них у кожного є своя функція. Ви не думайте, що це просто у кожного моба є своя функція. І в кожного з них свій новий друг. Так, тут є даже молюск. Факт, поки він закритий, він уязвимий до ударів. У мене, повторяю опять же, український контент. Так що, якщо ви бачите, що в мене руська мова на субтитрах, руська мова, не зважайте на це уваги. Я не росіянин. Не росіянин. І в мене український контент. І ось, коли воно вже відкривається, ви можете спокійно убити, і вам буде якась мушка, яку можете витягнути. Ось такий мод. Як ви завжди можете знайти на Майнкрафт Арена. Дальше у нас є така от, ну, такий чувачок, я не знаю, хто це. У нього постійно кістка в зубах, я не понимаю, чому. Можна в нього її забрати. Я постійно щось в зубах. Не знаю, як тут забрати. Я призову його. Тобі. Ох. Так, тут є олень. Це маленький. Де анімація? Мужик, де анімація? Сорі. Отакі олені, це вже версії. Так можна теж приручити, як і обичного коня. І ще повторяю, щоб ви не забували, що у мене український контент. Нічого, це якщо в мене щас, що у мене російська мова на субтитрах, насправді я живу в Україні, чесно слово, я живу в Україні. Це такий невеликий фактик. Я реально живу в Україні. Так що не бійтеся. Це насправді неправда. Насправді, натураліст дуже крутий мод, ми з ним з мамою граємо.
Це крутий олень. Буду. Доволі бистрий дуже такий олень. І дуже високо пригав. Що за верблюд. Ось я прискакав до следующего нашого кандидата. Следующий моб у нас це такий кабан. Письменно. Якщо ви перейдете в режим виживання, що я щось і роблю. І ще раз повторяю, не зважайте увагу, що в мене на субтитрах руський контент, насправді в мене український контент, я живу в Україні. Я живу в Україні, якщо ви його ударите, то ви, як кабан, який почне вас атакувати. Це не реалістична штука. Бо якщо ви його вбити, якщо ви його ударите, то він почне убігати. Він може вбити шкіру кабана, м'ясо обичне свинина, ну і, естественно, може випасти жир. Шкуру кабана можна перекрафтити в нові звичайні шкури. Що я думаю, де це дуже по-моєму моб. Ну і, коротше, ви знаєте, що у мене всіх завжди, у мене завжди, завжди, в мене завжди якісний український. Український. Опять повторяю, український контент, я вже село знайшов, поки тут скакав. Макав. Селяни, знаєте, я не случайно. Ну, скакав, скакав і доскакав до вашого села. Вибачте, звісно, якщо я вже потеряю, то я думаю, це буде стильно. Стильніше. Ось так. Мало даже так круче виглядає, ні? Селяни, вам взагалі хоч якось ви зміняються, звісно, ну бомж це лише бо у вас тут лава та у селі просто. Це нормально взагалі? Надіюсь, нормально. Де мій олень взагалі? Опять. А, ні. Ось він.
Отакий прикольний олень, даже тут є отакий чорний. Сорі. Отакий чорний. Де, сорі, де ти? Ось тут. Є такий чорний олень. У мене завжди український контент, і ще раз повторяю. У мене завжди укрконтент. Также тут є отакий. Така от зелена стрікоза тут є. Ну, ви 100% знаєте, на болотах. А, де вон? Ну, дуже швидко літає, так що якщо ви хочете її убити, то, ну, напевно, і не. От так є тут такий жук. Сьогодні випадала така світін і взагалі зустріч. Жуків я маю. А от тут вже на дерево. Я думаю, ви зрозуміли, що це риба-удильщик. Це риба-удильщик. Также тут є такий жук. Оранжевий, доволі крутий для них усіх. Усіх мокрих тут крутий дизайн даже для неї ну, так же свіття. Ось ця риба-удильщик. Ну і тут взагалі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже і ще раз дуже багато. Це як обычно малюск, тільки білий. Опять повторяю, скільки я не хотів. Почитайте в коментарях, скільки я ці два слова сказав. Що в мене український контент. Всегда. Так, навіть якщо у мене просто написано, що у субтитрах, що у мене руське. Російською мовою. Я все равно український контент знімаю. Ось. Кстати, ось тут. О, а я думаю, фігня, це малюк задихається. Также тут мені тут дуже, дуже неудобно пікати. Олень даже не получає урон від падіння. Що не може не радувати. Ну, коротше, таке улітка. Коротше, тут є червоний жук. Червоний є такий жук. Так, тут є ось такий жовтий жук. Также тут є чорна пантера, з якої випадала вовна. Но не обычно, вона така от, ну, мех. Так, тут є бабочки.
І в них тут є ще дві фішки, а именно випиляти цвіти і ще одна, яку я покажу в цьому відео. Так як я така підсказую. І випадає м'яско, нове м'яско і блакитний краб. Він що, набухався? Дідусь сказав. Я нічого не мелю, це дідусь так сказав. Коли дідусь його побачив, він сказав: "А чому він що, набухався?" Я сам не знаю, що таке, ну, так дідусь сказав. Ось так. Це не я придумав. Далі по-другому обзор далі у нас є коричневий краб, оранжевий краб, оранжевий краб, червоний краб, жовтий краб, отакий олень Санта-Клауса і отакий білий олень. Синя стрікоза. І ще є червона стрікоза. І последній моб. Ось такий моб. Вони всі чомусь як лисичка можуть брати всі отак. Клешню бере, ця в зуби бере, а олень рога бере. А він нічого даже не може брати. Ну, так, а отакий крутий обзор моду натураліст. Звісно, це не все, що я ще буду робити. Верхи на своєму ручному олені я прямо зараз буду. Це одинаково. Це я сам не розумію, що це тут так є багато дуже чого, кого тут є хом'яки, йожики, ігуани, гусі, даже медузи, скорпіони, тигри, восьминоги, ящерки, криси, скунси, білки, черепахи, леви, мурав'їди, мурахи, жаби нові, крокодил, оця риба, яка уродлива на поверхні. Та тут так і є. Хочу тут словами не описати стільки цих мобів. Ну, факт, якщо, ну, я там скорпіона, гусінь, кого ще взяти, бабочку, жуків. Нехай візьму жуків, нехай будуть усі жуки вийде. Допустим, вообще взять стрекоза ще можна взяти. Їх. Кого ще можна взяти?
Нехай ендерміта. Кого б ще можна взяти? Также тут можна брати і в трішки вальних мобів, а именно ендерміта і лусківницю. Яку ще попробуй знайди тут. Це без лусківниці. Все. І як їх тепер в інвентар забрати? Вона спитає там, як? Артем, як? Тому що ми знайшли такого маленького скорпіона, хочеться його забрати і просто нажимаєте на кнопочку. І у вас в інвентарі появляється такий скорпіончик, якого можна взяти в будь-який момент поставити. А коли він просто опять спіймати, дуже удобна штука. Таке саме з гусінню. І з цим жуком. Таке саме з цим жуком. Таке саме з цим жуком. Таке саме з цим жуком. І з цим. Ось так. Так, таке саме з цим жуком. І так, ось бачите, я всіх їх піймав в інвентар. Так само, як і до скорпіона, і таке саме з бабочками. І тепер даже можна лусківницю. От, бачите, я піймав лусківницю просто в інвентар. Таке саме з ендермітом. Так, таке. Зажать. Бачите, тут треба зажать, і не буде ніякого звука. Ну, ви просто получите ендерміт в інвентар. А на цьому обзор закінчується. Ну, таке саме із червоною стрікозою, синьою стрікозою і зеленою. У мене, повторяю последний раз в цьому відео, що у мене український контент. Ну, а з вами був Артем. Всім до побачення. Побачимось, зустрінемось в следующих відео. Пока-пока.